І тістечка спекти, і дистанцію пробігти. Все це під силу Тетяні. Дівчина навчається на кухаря-кондитера. Разом з тим серйозно займається армреслінгом. Тетяна переконує, спорт хоч не жіночий, але дуже цікавий. Навчає витривалості та підтримує фізичну підготовку.
Я випадково так просто вибрала це в училищі. Перший раз попробувала, вже сюди їздила, зайняла третє місце тут. Ну, і ще раз приїхала.
Цьогоріч у змаганнях беруть участь 15 команд з різних навчальних закладів Рівненщини. Майже 50 осіб – представниці прекрасної статі. Адже жінка повинна вміти поєднувати у собі красу, розум та фізичну довершеність, вважає переможниця тогорічної спартакіади Яна.
Треба дуже сильно так тренуватись і щоб це тобі дуже подобалось. Вибрала так дуже случайно, в нашому ліцеї проводили змагання. Ну, там виграла перше місце, потім на оці змагання прийшла, перше місце зайняла. І так на місто, на Україну, потім на мір поїхала. І так він мені дуже сподобався, ну і почала займатися.
Армреслінг – досить молодий вид спорту. Щоправда, на Рівненщині кількість його прихильників тільки зростає.
Даний вид спорту досить доступний для всіх учнів. Для нього не треба особливо навіть великих приміщень і так далі. Закупити лише столи, і щоб учні ну, полюбили даний вид спорту, потрібно, щоб був ініціатор, активіст в навчальному закладі, який любить спорт і який може залучити учнів до даного виду спорту.
Такі спартакіади – це тільки початковий рубіж у далеке професійне життя багатьох спортсменів. А щоб воно було успішне та з перемогами, одного бажання мало – потрібно докладати колосальних зусиль. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.